Всім привіт! Ми на другому етапі чемпіонату України з покеру Містері Баунті, фінальний стіл. Одразу занурюємося в екшен. Кулина відкривається з баттону зі стеком п'ятдесят блайндів. Ваня Боженко, він же Lucky Dreamer, знаходить в кишені туз короля на малому блайнді, з запасом покриваючи опонента. Ну, звісно ж, три-бет. В баттона туз дама сютова. Треба колоти. І Ваня починає нас розважати. Гадаю, більшість гравців вліпили би стандартний контбет за третину. Однак Ваня і стандартна гра – це речі несумісні. Креативчик першим рухом. Бет одна десята пота. Не скажу, що мені не подобається. Я за будь-які експерименти, особливо в ліжко, особливо за закритими дверима. Але ж не на фінальному ТВ-столі! Як казала Фаїна Ранєвська, є тільки два типи збочень – балет на льоді та хокей на траві. Отже, одна десята в покері – це цілком природньо. На місці баттону я саме цю руку рейзити не хотів би. Мені здається, вона мало досягає цією дією. Однак тривіальна відповідь у вигляді колу на такий креатив виглядала би як потиснути руку, протягнуту для поцілунку. Мезальянс. Отже, малий рейз та кол. А от справжні дива розпочинаються на терні. В чек Івана Кулина пушить весь стек. Трохи аналізу. Не бійтеся, ніяких солверів, вони таких ліній просто не знають. Чиста логіка, інтуїція та трохи божевілля. Чи насправді вісімка – це гарний терн для пуша? Хм. Давайте е, прикинемо, що міг би батон порейзити на велью на флопі. Дев'ятки, десятки, валети. Сети, ну, припустимо, хоча колоти три бет з два два, три три, ну, це таке собі. Не виключаємо каре з вісім вісім, накидуємо вісім ікс руки, але тільки сютові. Отже, по дві комби туз вісім suited, король вісім suited, з натяжкою, бо м, амбітний кол префлоп. вісім дев'ять suited, вісім сім suited, десять вісім suited, вісім шість suited. Також не факт, що є в ренджі, але окей. Тобто що? Репимо вузько. А тепер логіка. Що з цього ренджу хоче пушити терн? Дев'ятки, десятки, валети? А, виглядає як перегравання руки. Фули, каре, тріпси? Ми що, <laughs> хочемо вибити оверпари? Хіба не бажаємо ми поставити з ними менше? Нелогічно.
Що в нас тоді залишається? Дрова та рандомні блефи на туздама. І Ваня зависає в аналізі ситуації. Душа просить кола, тіло хоче втекти, а мозок думає. Зверніть увагу, Ваня ініціює комунікацію, хоче отримати інформацію від опонента. Але ж він посміхається, тримається впевнено та не видає абсолютно нічого. Та хіба? Гадаю, ви точно це пропустили. Зверніть увагу, якщо вірити Полу Екману, прототипу персонажу серіалу Lie to Me доктора Лайтмана, навіть найкращі брехуни не в змозі контролювати мікроекспресії. Давайте подивимося повільніше. По-перше, ми бачимо, як одна бров на секунду підскакує вверх. Це асиметрична реакція, що може вказувати на брехню. А може й ні, я же не експерт, врешті-решт. Але те, що йде за цим, це просто скарб. Екман каже, що основні емоції виражаються однаково на обличчі у людей будь-якої культури. Ставлю свого собаку проти ваших черевичок, що це трясся відраза. Кулина не хоче бути в цьому споті, він йому вкрай неприємний. Але чи помітить це Іван? Було близько. Було близько! Nice hand. Наступна роздача затягує нас в дивовижний світ Містері Баунті. Дорогі винагороди за вибиття гравців ще у грі. Нікому не відомо, за чию голову можна отримати шалені двісті тисяч гривень. Екшен стартує з катофу. Гайдащук пушить п'ять блайндів з валетами. Кулина на батоні репушить двадцять ББ з туз король. Але вони не знали головного. Бо головний за цим столом Роман Юрків, член збірної України з покеру та, зараз я буду трошки хвалитися, <clears throat> учень моєї покерної школи «Еволюція». Е, якщо що, його нікнейм Мозок. І ось як цей мозок працює. Хвилинка простої математики. В грі залишилося чотири гравці. І такі баунті: двісті тисяч, сто п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч та десять тисяч. Складаємо, ділимо на чотири. Середнє баунті виходить сто тисяч гривень.
А винагорода за четверте місце, наприклад, дев'яносто одна тисяча. І от у Юркова п'ять два suited. Навряд чи домінована рука. Обох гравців він покриває з великим запасом. Не ризикує відлетіти. Претендуємо на цілих два баунті, тобто на двісті косариків. Отже, як кажуть одеські євреї, ой, не знаю, про що ви там говорите, але їхати таки треба. Репуш з п'ять два suited. А вони вам казали, що покер — це просто грай на хороших. Угу. ББ в паниці викидає. Ну, звісно, СБ ж його покриває. І тут вже драма в трьох частинах. Ритуальні танці північноамериканських індіанців, схоже, спрацювали для Гайдащука. Він наловлює сет з флопа. Юрків зловив пару. Тепер треба долати Кулину, бо можна отримати винагороду за його голову. Терном накидують туза. Юркову підходить двійка, п'ятірка та просто всратися, як підходить четвірка. Рівер туз. Ех, залишає всіх гравців за столом, а нас з вами глибоко розчарованими результатом. А на закуску маємо гедзап. Е, думаю, зробити з цього традицію. Окей. Дивимося на стеки та блайнди. У Романа всі фішки світу, а в Гайдащука жалюгідні п'ятнадцять блайндів, які він дивом на цю мить спромігся приховати від івано-франківського душителя. Туз вісім. Пуш. Король дама одномасні. Кол. Флоп залишає Гайдащуку примарну надію на бекдор флаш та раннер-раннер, тріпс, стрейт чи допер. Однак головна інтрига, що тут залишилася, то яке ж баунті все ж таки лежить в конверті. На терні хлопці вже пішли обійматися. На рівер же... Так що там в цьому жовтому конверті? Все ж таки двісті тисяч. Після серії Рома зізнався, що найскладнішим у всьому турнірі було подолати той клятий конверт. Є чим поділитися з Гошей? Пишіть в коментарях, і хай вас знайде переап.